Думаю, багато з вас пам'ятають те незабутнє відчуття, коли ти зі своїм другом створюєш новий світ в Майнкрафті, в якому вас очікують багато відкриттів та пригод. Граючи разом з другом, з'являється заспокійливе відчуття того, що ти не один в цьому гігантському кубічному всесвіті. Але що ти будеш робити, якщо твій друг раптово зникне? Якщо при перегляді старих відео та скріншотів твого друга на них не виявиться, він просто пропаде. Що якби той, кого ти вважав своїм найкращим другом, насправді ніколи не існував? Саме з такою ситуацією зустрівся автор каналу під назвою Alex Speaks. Побачивши цей канал вперше, спочатку мені здалося, що нічого дивного та страшного в ньому немає. Але за цими, на перший погляд, звичайними відео, насправді приховується найтривожніша та найсумніша історія, яку я коли-небудь бачив в Майнкрафті. А свій початок вона бере з цього відео. Гравець на ім'я Алекс з'являється в новому світі. Деякий час він кудись іде, а потім він пише в чат перше повідомлення.
Ви коли-небудь сприймаєте речі як належне.
Далі Алекс продовжує кудись бігти, паралельно збираючи квіти. Проходить деякий час, а потім Алекс знову пише в чат.
Я хотів, щоб було де поговорити про своє життя чи просто про те, що у мене на думці. Тому я створив цей канал.
Алекс рубить дерево, крафтить меч і добуває собі їжу. Далі відбувається склейка, після якої Алекс вирішує розповісти нам ситуацію, яка трапилась в його житті.
Нещодавно моя родина переїхала, тому я більше не можу так багато спілкуватися зі старими друзями. Переїзд відстій. В основному те саме, що світ закінчується ядерним апокаліпсисом. Але тоді всі ваші друзі вже мертві.
Можна помітити, як настрій Алекса змінюється на більш тривожний.
Ви не можете поговорити з друзями, але ви можете побачити їхні гнилі трупи. Однак це все одно не має значення, тому що тепер вам доведеться пережити ядерний апокаліпсис.
Далі Алекс прокапується під землю і натикається на озеро лави, в яке він викидає усі квіти, котрі він назбирав. Після чого прощається з глядачами і закінчує запис. Дане відео знайомить нас з гравцем на ім'я Алекс. Він розповідає нам про переїзд його родини, через який він більше не може спілкуватися зі старими друзями. Переїзд видався для Алекса дуже непростим, що можна зрозуміти по наступних його повідомленнях. Він порівнює переїзд з ядерним апокаліпсисом, а відсутність спілкування з друзями у нього асоціюється з їхньою смертю.
Також хочу звернути вашу увагу на одну дивну деталь цього відео. Коли Алекс тільки-но з'явився в новому світі, в ньому одразу почав іти дощ, надаючи даному відео ще більш сумної атмосфери. Але, як ми з вами знаємо, в перші хвилини виживання дощ ніколи не з'являється. Таке відчуття, що сама гра розуміє настрій гравця. В описі Алекс написав:
Перше відео, нічого особливого. Справи підуть на краще, правда?
Розбираючи перше відео та занурюючись в історію автора, я відчув, як в один момент мені стало сумно. Тому, щоб трохи відволіктися та знайти щось заспокійливе, я відкрив YouTube і там натрапив на цікавий канал Кьюден. Це місце, де автор в спокійній атмосфері розповідає про Майнкрафт, ділиться своїми думками та грає в різноманітні міні-ігри. Тут вас чекають цікаві геймплеї та щирі розмови, які створюють ідеальну атмосферу для відпочинку. Тому, якщо ви теж бажаєте відволіктися від усієї метушні, заходьте на канал Кьюдена, посилання в описі. Що ж, ну а ми продовжуємо. В наступному відео Алекс знаходиться в своїй новій базі. Судячи по предметах, які знаходяться у його інвентарі, він вже досить добре розвинувся. Алекс розповідає нам, що нещодавно копався в печері і знімав це на відео, але той запис чомусь не відкривається. Тому він вирішив завантажити запис на Google Диск і залишив його в описі під цим відео, щоб люди спробували його відкрити. Переглянувши опис, в ньому і справді знаходиться посилання на Google Диск. Але перед тим як дивитися, що в ньому знаходиться, давайте краще додивимось дане відео до кінця. Деякий час Алекс продовжує знаходитись на своїй базі, але коли він хоче її покинути, в дверному отворі Алекс натикається на білого гравця. Знайомтесь, це Find Нула, новий друг Алекса. Алекс питає у Нули, чи добув він дерева. Нула відповідає:
Я отримав дуб та смереку, але не темний дуб.
Після чого скидує деревину Алексу. Далі друзі планують зробити собі будинки. Для цього Алекс підготував скріншот, на якому був зображений будинок, над котрим Алекс і працюватиме. Нула ж в той час будуватиме щось своє. І все проходить спокійно, до того моменту, поки Нула не питає у Алекса:
Де ти взагалі взяв цей будинок? Ти його будував?
Це було на сервері моїх друзів. Я більше не можу грати в тому світі, тому я збираюсь його відтворити. Тепер я, ймовірно, більше ніколи їх не побачу. І це погано, бо мені нема з ким поговорити. На що Нула відповідає:
У тебе є я.
Ніби намагаючись заспокоїти Алекса.
Коли друзі добудували свої будинки, Алекс повідомляє, що його мама не дозволяє йому сидіти допізна за комп'ютером, тому він змушений вийти зі світу. Тож друзі прощаються, і на цьому відео закінчується. Пропоную повернутись до опису, в якому нас очікує посилання на Google Диск, який, за словами Алекса, містить запис, котрий йому не вдалося відкрити. Вставивши це посилання в пошуковий рядок свого браузера, я і справді отримав доступ до якогось відео. В ньому Алекс та Файнднула стоять в темному приміщенні. Дивно тут те, що це відео повинно було бути про копання в печері, як казав Алекс трохи раніше. Однак замість копання в печері ми чомусь отримуємо це. Протягом 2 хвилин друзі просто дивляться один на одного, але згодом Алекс не витримує і починає писати в чат.
Ти коли-небудь хотів повернутись в минуле? Поговори зі мною. Чому ти мені не відповідаєш?
Гравці продовжують дивитися один на одного, і в підсумку відео так і закінчується. А тепер давайте повернемось назад в минуле відео, до моменту, коли Нула скидає деревину Алексу. Передивіться цей момент уважніше і спробуйте помітити, що тут не так. Помітили? Отже, в момент, коли Нула скидує деревину Алексу, можна побачити, що в інвентарі Алекса вона не з'являється. Деревина просто зникає. Але чому та куди? Друга деталь, на яку я хочу звернути вашу увагу, так це на спілкування Алекса і Нули. По тому, як вони спілкуються між собою, можна і справді припустити, що вони є друзями. Але в момент, коли Нула заспокоює Алекса, сказавши йому «У тебе є я», Алекс робить невеличку паузу перед тим, як відповісти
Так.
Їхні відносини мені здаються трохи натягнутими. Враховуючи ще той факт, що в чорній кімнаті Нула поводив себе не як людина, ігноруючи повідомлення в чаті, напруга в даній історії починає зростати. Наступне відео називається «Новий дім». Починається воно з того, що Алекс пише в чат.
Усі казали, що люди в нових школах будуть дуже добрі.
Далі він крафтить відро та мотику, а потім розповідає про те, як мама змусила його пересаджувати квіти. Згодом до Алекса прибігає Нула.
Що це? Ох, я просто думаю та будую для тебе город.
Потім друзі трохи спілкуються і займаються городом. Алекс обробляє землю, а Нула розташовує паркан. Після закінчення ферми Алекс одразу звертає увагу на дах свого будинку і скаржиться на те, що він не такий, як на скріншоті, тому пропонує Нулі разом вирушити на пошуки темного дуба, на що той погоджується.
Кадр різко змінюється, і на цьому моменті пропоную зупинитись. Чи не помітили ви щойно дещо дивне? Давайте повернемось до минулого кадру, в якому прошу звернути увагу на вікно праворуч. В ньому можна добре розгледіти паркан, котрий розташовував Нула. Але в момент, коли кадр змінюється, можна помітити, як цей паркан кудись зникає. Цей момент викликає у мене деякі питання, але про це пізніше. Давайте все ж таки продовжимо перегляд наступної частини відео. Коли друзі знаходяться в лісі, Алекс питає у Нули.
Люди сміються з твого імені?
Нула?
Ні, Меттью.
Тепер нам стає відомо, як насправді звати Find Нулу. Його ім'я Меттью.
Люди такі... Я не знаю.
Ця школа відстій.
Так.
Кадр змінюється, і друзі продовжують спілкуватися. Алекс розповів, що у нього в школі з'явився крутий партнер для спільного проєкту, на що Меттью відповів.
Ви повинні продовжувати це робити.
В один момент Меттью кудись зник. Алекс його гукає, але той не озивається. Відбувається ще одна склейка, яка переносить нас в темний ліс, поруч з яким було розташоване село. Раптом за спиною Алекса опиняється Меттью.
Тут є книги.
Навіть не пояснивши причину свого зникнення, Меттью одразу побіг грабувати селище. Алексу нічого не залишається, окрім як приєднатись до свого друга. В підсумку вони назбирали трошки ресурсів у селян та добули темного дуба. І ось, повернувшись додому, Алекс бачить Меттью, який стоїть на дереві і дивиться кудись вниз. Алекс підіймається до нього і бачить таку картину. Будинок Меттью кудись пропав.
Думаю, тут є хтось інший.
Після цих слів відео закінчується. Навіть не знаю, з чого почати. Не дивлячись на дивні моменти, які я показав, дещо залишилось непоміченим. Давайте почнемо з поведінки Меттью. В момент, коли друзі були в березовому лісі, Меттью раптово кудись зникає і не відповідає на повідомлення. Але через деякий час він з'являється за спиною Алекса в селі, не повідомляючи, куди він зник і чому не відповідав. Меттью поводить себе дивно. Наступна деталь, на яку слід звернути увагу, це зникнення речей. На шостій хвилині ми побачили, як паркан за вікном Меттью кудись пропадає, а під кінець відео, коли він скидував деревину Алексу, вона просто зникла. І це вже відбувається не в перший раз. Раніше я про це згадував в другому відео, коли деревина, яку скинув Меттью, не потрапила в інвентар Алекса. Але чому кожен момент, коли щось зникає, пов'язаний з Меттью? Коли він будує паркан, він зникає. Коли він викидає дерево, воно зникає. Коли Меттью будує будинок, він теж зникає. Чому це все відбувається тільки з Меттью? Що він приховує?
Наступне відео називається «Ведення війни». Алекс знаходиться на тому місці, де був дім Меттью. Тут можна помітити, що город, який робив Алекс, залишився. А тобто це ще раз підтверджує той факт, що зникло лише те, що було побудовано Меттью. Далі Алекс оглядає територію навкруги, і в один момент вдалині в кадр потрапляє силует Меттью. Але коли Алекс обертається, а потім знову дивиться на те місце, де був його друг, там вже нікого не видно. Згодом Алекс прямує додому, де на нього вже очікує Меттью. Але як він міг опинитися в будинку за такий короткий час? Це знову якось дивно. Алекс припускає, що в їхньому світі знаходиться якась сутність, яка причетна до зникнення будинку Меттью. Тож він пропонує підготувати базу, щоб сутності не вдалося знову атакувати. Друзі приступають до роботи. Меттью почав копати рів коло будинку, а Алекс зайнявся огорожею території. Після того, як Алекс розставив паркан навколо будинку, він почав робити невеликий підвал, в якому, за його словами, вони з Меттью зможуть заховатися від сутності, якщо у них щось піде не по плану. Алекс демонструє підвал Меттью, після чого виходить на вулицю. Але рів, котрий копав Меттью, кудись зник. І думаю, зрозуміло чому, адже його робив Меттью. А як ми вже знаємо, все, що було зроблене Меттью, завжди зникає. Алекс здивовано споглядає на друга, і на цьому відео закінчується. В описі Алекс написав:
Я не знаю, що сталося з будинком Меттью. Я також не знаю, чому він не сприймає це серйозно. Це починає діяти мені на нерви.
Наступне відео має назву «Ніщо». Починається воно від обличчя Меттью, що можна зрозуміти по білому скіну. В очі одразу кидається дивна деталь, а саме відсутній хотбар. І думаю, у вас виникає питання, що ж тут відбувається? Отже, Меттью просто стоїть на пагорбі і спостерігає за Алексом. Деякий час Алекс займається дахом будинку, а потім він побіг до лісу добути дерева. Як раптом відбувається склейка, яка повертає нас до подій від обличчя Алекса. Коли він закінчує добувати дерево, ми ніби бачимо місце, де потенційно повинен знаходитись Меттью, але якщо добре придивитись, то на тому пагорбі вже нікого немає. Ба більше, коли Алекс заходить до свого будинку, Меттью якимось чином вже опиняється всередині. І ми вже бачили схожу ситуацію в минулому відео. Далі Алекс навіщось розташовує люки на вікна, після чого починає писати в чат.
Ти злий, що твоя база зникла? Це так легко, просто роби те, що я тобі скажу. Навіть зараз це такий же, як Брендон. Він сидів там і слухав, а не робив нічого. Схоже на якусь статую, яку можна просто збити. Все, що вони хотіли, це ніщо. Я роблю найменшу річ, і вони ненавидять мене за темний дубовий дах.
Після чого Меттью нарешті відповідає.
Чому ти перестав з ними спілкуватися?
Ти ще навіть не знав, що переїжджаєш. Вони були стурбовані. Кожного разу, коли ти їх відштовхував, вони навіть не знали, що сказати. Це не нічого. Це страх. Давайте почнемо з головного, а саме з розмови друзів. Почалося з того, що Алекс захотів поговорити з Меттью, але той знову його ігнорує. Алексу це не подобається, через що він починає гніватись.
Навіть зараз це такий же, як Брендон. Він сидів там і слухав, а не робив нічого. Схоже на якусь статую, яку можна просто збити.
Він згадує своїх друзів і те, як вони ненавиділи його за маленькі дрібниці.
Все, що вони хотіли, це ніщо. Я роблю найменшу річ, і вони ненавидять мене за темний дубовий дах.
Після чого Меттью нарешті відповідає. Чому ти перестав з ними спілкуватися? Ти ще навіть не знав, що переїжджаєш. Вони були стурбовані. Кожного разу, коли ти їх відштовхував, вони навіть не знали, що сказати. Це не нічого. Це страх. І судячи по мовчанню Алекса, в словах Меттью є частка правди. Але звідки він має таку інформацію? Хто ж він такий? Протягом всіх відео з Меттью постійно відбуваються дивні речі, і це відео не виняток. На третій хвилині і 41 секунді Алекс відкриває двері в свій дім, і в дверному отворі він натикається на Меттью. В пориві гніву Алекс його б'є, однак його удар чомусь пройшов крізь Меттью. Алекс ніби вдарив пусте місце, хоча на відео чітко видно, що удар був по Меттью. Таке відчуття, що всі дивні речі, які з ним відбуваються, ніби натякають нам, що він точно не той, за кого себе видає. Чи може бути таке, що Меттью не просто Майнкрафт-друг? Що якщо цього білого гравця з ніком FindNula насправді ніколи не існувало? Наступне відео починається з того, що до Алекса заходить його новий друг Доні Дарк. Друзі трохи поспілкувались, після чого Алекс провів Доні до своєї нової бази та скинув йому початкові ресурси. Зверніть увагу на те, що в цей час за спиною Доні знаходиться ніхто інший, як Меттью, але його скін чомусь напівпрозорий, таке відчуття, що він маскується. Алекс каже Доні трохи почекати, після чого виходить на двір, де натикається на Меттью. Але це його ніяк не дивує, тому він одразу повертається до своїх справ. Алекс добуває дерево, як раптом йому пише Меттью. Спілкуйся більше. Далі відбувається склейка, після якої в чаті з'являється повідомлення від Доні.
Оу, привіт. Я повернусь трохи пізніше, мені треба погодувати моїх котів.
Алекс пише.
Я намагаюсь.
Скоріше за все, це відповідь на повідомлення Меттью.
Будь дружнім.
Ні.
Після цих слів відео закінчується. В описі Алекс залишив посилання на відео, котре знімав Доні. Перейшовши за посиланням, ми отримаємо доступ до відео з каналу Доні 123. В цьому відео відбувається все те саме, за чим ми щойно спостерігали, тільки на цей раз від обличчя Доні. Однак в цьому відео я помітив одну дивну деталь. Зараз я вам продемонструю два фрагменти цього відео з різних ракурсів, а ви спробуєте помітити, що тут не так. Від обличчя Алекса, коли той вийшов на двір, він натрапив на Меттью. Однак з ракурсу Доні, на тому місці, де повинен бути Меттью, нікого немає. Але як таке може бути? Схоже, це знову повертає нас до теорії про те, що Меттью не справжній гравець. Відштовхуючись від цієї теорії, тепер можна пояснити, чому інші гравці його не бачать. Чому всі речі, з якими взаємодіяв Меттью, зникали. Його будинок, його паркан зникли, тому що вони були побудовані гравцем, котрого не існувало. І враховуючи все вище сказано, це значить, що протягом всіх відео, які ми переглянули, весь цей час Алекс спілкувався сам з собою. Але виникає ще одне питання. Чому Меттью видимий тільки для Алекса? Цьому явно повинно бути пояснення, і скоріше за все, воно приховується в останніх відео. Восьме відео на каналі починається з того, що Алекс та Меттью слідкують за Доні в якомусь тунелі. Коли Доні кудись пішов, Алекс та Меттью вилізли нагору. Виявляється, весь цей час вони були під базою Алекса. Коли Доні повернувся, вони з Алексом трохи порозмовляли і в підсумку домовились піти в печеру добути ресурсів. В один момент Алекс вирішує скинути броню Меттью, але зрозуміло, що той не може її підібрати. Потім відбувається склейка, яка переносить нас в печеру, де Алекс добуває залізо, але по якійсь причині він його не підбирає. Згодом Доні питає:
Як це переїжджати? Я не знаю. Знаєш, коли ти прокидаєшся і коли ти відкриваєш очі, ти ніби опиняєшся між двома світами.
Потім Алекс дивиться на Меттью, який весь цей час був поруч з гравцями. Далі друзі ще трохи пройшлись по печері, однак раптом відбулося це.
І я просто не можу прокинутись. Якщо ми зайдемо на канал Доні, то там ми побачимо, що він виклав друге відео під назвою «Хто він такий?». В ньому демонструється все те саме, тільки від обличчя Доні. Але тут я знайшов декілька цікавих моментів, на які слід звернути увагу. По-перше, коли Алекс скидував броню Меттью, для Доні це виглядало так, ніби броня була скинута для нього. Нагадаю, що Меттью видимий тільки для Алекса, інші гравці його побачити не можуть. Коли друзі були в печері, Доні з подивом дивиться на Алекса, коли той не підбирає залізо, яке він викапує. Згодом Алекс просто дивиться в порожній кут, хоча від його обличчя він дивився на Меттью. Після того, як Алекса підірвав кріпер, відео на цьому не закінчується, а лише обривається. Після чого ми бачимо продовження.
І я просто не можу прокинутись.
Зверніть увагу, що ці слова написав Алекс, хоча в його відео цей текст був написаний Меттью. Доні відповідає.
З тобою все добре? Знову ж таки, вони знали, що відповісти, а ти не слухав. Ні. Я завжди слухаю, чувак. В чому справа?
Цілком імовірно, що Алекс розмовляє з Меттью, але Доні думає, що ці повідомлення адресовані йому. В самому кінці відео Доні виходить з печери і натрапляє на будинок Алекса. Згодом він помічає його нікнейм під землею і прокапується до нього, де потім відбувається розмова.
Я знову прокинувся. Чи хотів би ти повернути час назад?
Ти знаєш, що таке Хенлі?
Ні.
Ми повинні побудувати один.
Добре.
На цьому відео підходить до кінця. Ось ми й дійшли до останнього відео на каналі, в якому ми й отримуємо відповіді на всі наші запитання. Все починається з того, що Алекс дивиться на грядки. Проходить 2 хвилини, після чого Алекс нарешті пише в чат.
Ти коли-небудь хотів побачити майбутнє?
Однак він стирає це повідомлення і пише,
Я повернувся.
після чого обертається. Ми бачимо Доні, який будує дім на дереві. Алекс питає у нього, чи має він темний дуб, на що Доні відповідає.
Ні.
Далі Алекс заходить додому, бере броню та спускається в підвал, в якому він помічає Меттью. Деякий час вони з Алексом дивляться один на одного, після чого Алекс бере табличку і пише на ній наступне.
Дорогий друже, цього разу я можу бути кращим. Прощавай.
Після цих слів Алекс обертається, але Меттью вже зник. І на цей раз назавжди. Алекс скидає броню для Меттью, після чого виходить на двір. Там він помічає речі, які лежать на підлозі. І це були ті самі речі, які скидував Алекс для Меттью в другому відео. Наш гравець повертається до свого друга, оглядає будинок та вирішує допомогти Доні з будівництвом. І на цьому відео закінчується. Що ж, ось і підійшов кінець даній історії. Залишається лише розібратися в головному питанні – чому Меттью залишив Алекса? Почалося все з першого відео, коли наш автор розповідав про свій переїзд, через який він втратив можливість спілкуватися зі старими друзями. З другого відео у нього з'явився друг Меттью, з яким він міг поговорити про свої думки та гарно провести час. Однак все змінилося, коли Алекс познайомив нас з Доні. В цей момент Меттью почав потроху зникати, але, незважаючи на це, він завжди був поруч з Алексом і іноді допомагав йому порадами, щоб Алексу вдалося завести друзів і знову стати щасливим. Ось чому до знайомства з Доні Меттью постійно був поруч та спілкувався з Алексом. Він намагався зробити так, щоб Алекс відчув, що у нього є справжній друг. І коли Меттью побачив, що Алекс знову став щасливий поруч з Доні, Меттью залишив Алекса назавжди. У мене йдуть мурашки по шкірі, і я дуже радий, що в цій історії вийшов хоч і сумний, однак щасливий кінець. Пишіть свої думки щодо цієї АРГ в коментарях, а також оцініть дане відео вподобайкою, якщо ви вже додивились до цього моменту. Ну а з вами був я, Пігменич. Пропоную до перегляду також це відео, яке теж вийшло цікавим. Бажаю всім гарного настрою, до нових зустрічей, друзі!